Повномасштабної війни 3 роки постійної підтримки оборонців України. За цей час за сприяння Ради оборони міста допомогу отримало понад 200 військових частин. Загальна сума майже 3 мільярди гривень.
Це не перша допомога, це вже у нас друга допомога. Той раз ми отримували дві машини, сьогодні ми теж дві машини отримуємо. Машини будуть виконувати бойове завдання, вже сьогодні будуть в Ізюмі. Ми їх там ТО їм проведемо, облаштуємо, РЕБ поставимо, і машини будуть, як кажуть, робити свою роботу, нищити ворога.
Цього разу ще 4 автівки для двох бригад – 21-ї та 3-ї штурмової. Пікапи передали підрозділам, які вже сьогодні вирушать на завдання. Серед них і ті, хто відповідає за безпеку неба над Кривим Рогом.
Від командування 21-ї окремої бригади Національної гвардії Криворізької та від всього особового складу частини хочу сказати слова вдячності Олександру Вілкулу за надані два пікапи у вновь сформовані підрозділи, які виконують завдання на різних напрямках фронту, зокрема і завдання з забезпечення безпеки неба над Кривим Рогом.
Кожна така машина – це мобільність, шанс на життя і крок до перемоги. Допомога фронту залишається критично важливою, і Кривий Ріг продовжує тримати свій тил міцно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.